Вже зима, а вас вітає багаторічне жито. Ось така краса буде всю зиму тусуватися в мене в саду. Цього року воно, звісно, дало ого-го. Майже два метри, височезна. Ось така ось красива у них брів. <laughs> Він тут трошечки є його. От. Красива дуже рослина. Зараз це важко щось вам пояснити, тому що, по-перше, вже вечір, по-друге, це хожу зараз висаджую дуже красиві чорно, чорні листі очітки. От. А взагалі, звісно, треба було знімати ще його раніше. Але щоб ви знали, що є такі речі, як багаторічні жита. От він, виходить, відімре. От. А ось там заново буде, бачите, вон там одростать вже, бачите, вже зеленіє, думаю, дурне, що на вулиці знову весна прийшла, друзі. Отак він собі росте кущем, десь там насівається, бачите, ці молоді, молоді там, ось покажу вам. Ось ця молодь, її можна придбати буде. Бачите, вже, вже з листоч, з цими, з молодими зернятками. Ось воно скрізь посіялося. Краса ця моя неземна. От. Ну, понятно, що зараз вже воно це таке, типу, наш просто як все. Але якщо у вас красивий сад, от вам, у вас от по-любому немає таких колосків, це не пенісетуми, це, це не міскантуси. Це якраз те, що дуже красиво було б вам в вашому саду тримати. Даже дивіться, красиву фотографію зроблю, зробимо з вами. Он, дивіться, як гарно. Ге? Ге? <laughs> Отак ляжеш на землю зимою і буде вам <laughs> красота така, друзі. На сонці вирощуємо, не боїмося. Класна рослина. Показую, трошки, кажу, її трошки рагульно показую, але м, хочеться показати, тому що скоро я його зріжу, буду в хату перти. От, друзі. Ну все, побіг, бо холодно, цьом цьом.